Що таке медіана і навіщо ми її визначаємо? Медіана – це центральний елемент ряду. Якщо пошикувати всіх учнів групи за зростом, то в центрі буде стояти людина з ростом рівним медіані. Таким чином, маючи медіану, ми знаємо, що рівно половина значень ряду буде меншою або рівною за медіану, і рівно половина більшою за медіану. Медіану разом з середнім значенням використовують для того, щоб описати великий набір значень одним числом. Наприклад, середній зріст в групі сто сімдесят сантиметрів або медіана зросту сто шістдесят шість сантиметрів. Коли ж медіана краща за середнє? Медіана не чутлива до екстремальних значень. Дуже низькі і дуже високі учні ніяк не вплинуть на медіану, бо в центрі найчастіше знаходяться найбільш розповсюджені значення. Медіану можна використати для малих наборів даних, а також для порядкових змінних. Але в більшості випадків для великих і симетричних розподілів медіану використовують разом з середнім значенням як доповнення. По їхній сукупності можна охарактеризувати статистичний розподіл. До речі, якщо ряд має парну кількість спостережень, то медіана обчислюється як середнє між двома центральними членами. Спробуйте, обрахуйте медіану зросту у вашій родині і напишіть її в коментарях. Далі розповім вам цікавий факт. Але не забудьте підписатись на канал.